Сьогодні у відео буду доглядати за технікою. Спочатку почнемо з пральної машинки. Ось таким засобом я користуюся. Спочатку його розбризкую всередині, потім достаю лоток, де ми засипаємо пральний засіб, і там все гарненько розбризкую і залишаю на хвилин 5-10, щоб засіб попрацював. Поки я забризкую лоток і беру стару зубну щітку і буду гарнесенько там все, як кажуть, відчищати. Засіб хороший, він дійсно дієвий і працює дуже гарно. Мені, наприклад, подобається. Ще буду брати лимонну ось таку кислоту, засипати і включати машинку на 95 градусів, щоб там все гарнесенько від'їло, як кажуть. Вона теж дуже гарно працює. А тим часом мию сам лоток для прального порошку, він теж має наліт, і цей засіб теж тут працює, гарнесенько все відходить. І мені ще треба буде помити фільтр, який знаходиться внизу пральної машинки, але спочатку відправлю лоток на місце, засиплю кислотою і вже буду займатися самим фільтром. Я відключаю пральну машинку з розетки, ну так мені якось спокійніше. Відкручую той лоток, там, бачите, бруд є, там збирається все, трішки якісь там волосся є, якісь нитки, ну це все у нас є. Мию все гарнесенько там, витираю, беру серветки, звичайні серветки вологі, і все це гарнесенько промиваю. Потім сам фільтр промиваю, все повертаю назад, як кажуть, включаю машинку, як я казала, на 95 градусів, і вона в мене буде митися сама. Ще такий є нюанс. Перед ось такою чисткою машинки у мене є програма чистка барабану, тому я її спочатку запускаю на цю програму, а потім займаюся ось такою чисткою. Я поділилася своїм методом чистки, а ви дивіться, може вам такий метод і підійде, а може ви чистите машинку по-іншому. Таку чистку машинки я робила ввечері, тому що включала програму на 95 градусів вночі, бо так мені дешевше, і ось зранку показую вам результат. Машинка чиста і готова для подальшого використання. Тому цим користуюся, відразу відправляю рушники, які мені треба попрати. Дуже їх люблю, ці рушники, і люблю їми користуватися, і вони повинні бути чистенькі. Тому загружаю машинку, включаю і йду далі займатися справами.
Вийшла дівчатка на вулицю. У нас тут така росла груша, ось вона і є. Але посадили інше дерево, тому що вона не давала вже плодів. Дивіться, хто біля мене. Кс-кс-кс, Том. І, на жаль, я не засняла це все, бо дід це робив, і мій син робив. Зрізували це дерево. Воно таке було красиве, жовте листя було, дуже красиве. І ще було там дерево, це мама білизну попрала, то, ну, сушила на вулиці, коротше. І було два красивих дерева, мені дуже подобалися, але плоди не давали, тому зрізали. Посадили два новеньких. Грушу посадили, яблуню. <clears throat> Так, іде. Це я вийшла на прогулянку всіх покормити, як кажуть, то вирішила вже дерево засняти. Бо вони, знаєте, їсти хочуть так, хоча це сестри котики, але ми кормимо. І вона мого кормить, і я її. Якщо є щось смачненьке, як кажуть, пішли там. Ще сестра купила ось таке дерево, можна таки сказати, не дерево, це кущик такий. Мені вони дуже подобаються. Я думаю, що він так гарнесенько розростеться і нам буде замість, типу ялинки. Бо ялинку ми не хотіли садити, а ось таке дерево мені дуже-дуже подобається. Воно таке, знаєте, зелененьке завжди, насичений зелений колір у нього, і мені тим самим воно подобається. А цей такий, такий, хоче, щоб його гладили. Дуже-дуже хоче. І собака хоче, воно скавчить. Так, пішли. Так, я там вже почала займатися технікою. Цю пральну машинку вже помила в ідеальному стані. І мені дуже подобається тим засобом, яким я мию, її мити. Ось так. Дуже класно в нас на вулиці. Сьогодні я з Ральфом не гуляла. Сьогодні у мене вихідний. І у нас сьогодні була трішки така бентежна ніч, але, слава Богу, все добре. Я вивісила своє тут покривало таке. Це мені ще від... Чи мені залишилося в подарунок воно, чи залишилося, як кажуть, від свекрухи. Чи вона нам подарувала, я не пам'ятаю. Йому 25 років буде, і воно класно, мені подобається. Єдине, що я не можу його ніде попрати. От знаю, що в Ужгороді, здається, я от бачила по Тіктоку, є там такі великі, знаєте, машинки на вулиці стоять, і можна приходити і там прати. Можна здавати хімчистку, але це дуже-дуже дорого, напевно, буде. Я, якщо чесно, не цікавилась. Тому я його замачую в самій ванні, воно там потрохи стикає, водичка та стікає, і потім виношу сюди. І залишаю десь на тиждень, щоб воно гарнесенько-гарнесенько так набралося того повітря свіжого. Так, пішли готувати сніданок. Хочу, напевно, приготувати кашу. Дуже давно не робили кашу або манну. О, це мої, зараз покажу. Чого його тут чіпаєш? Чого ти його чіпаєш? Чого? Перелякався, він дуже боїться Кузі, дуже боїться. Іди сюди, Том, Том, дуже. Том.
Іди, іди, іди сюди. Ну йди, не бійся, іди, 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 не бійся, я тебе візьму на руки. Іди, не бійся. Так, будемо готувати йти кашу, Том, підеш зі мною? Ні? Він боїться, я його зараз до сестри занесу. Приготую кашу, так давно не готувала, напевно, приготую вівсяну. Дуже не готувала давно і хочеться. Поки ще мої всі відпочивають, я вирішила ще зайнятися чисткою посудомийної машини. Вона моя помічниця, і якщо за нею доглядати, вона дуже гарно допомагає мені. Тому спочатку засипаю сіль, в мене від Сомату сіль, і взагалі мені Сомат фірма подобається. Я користуюся її давненько вже, або порошком, або таблетками, і іноді купляю фері. Вони теж дуже класні, дієві такі капсули, але в них є специфічний запах. Кому, знаєте, хто реагує на такі запахи, то краще брати Сомат порошок, він майже-майже без запаху. Зняла фільтр, зняла ось цю таку палку, я не знаю, як вона правильно зветься, вентиль, напевно, так. Все гарнесенько промиваю, бо там є залишки їжі, завжди на тому фільтрі є, ну, наприклад, у мене. І все буду повертати на свої місця. Моя посудомийна машинка чиста, готова до використання. Ще засиплю засіб, яким я користуюся. От від Сомату я засипаю собі ось такий лоточок, мені так зручно користуватися.
Дівчатка, плани помінялися. Варимо манну кашу. Я додаю цукор і додаю відразу манку. Молоко трішки підігріваю спочатку і потім беру ось такий вінчик, я його брала в АТБ, в Аврорі за 19 гривень. І постійно-постійно помішую. Дівчатка, вона набагато так смачніше виходить, якщо просто додати і ложкою мішати. Я думала, от яка різниця ложкою або вінчиком. Повірте, є різниця. І вона так не підгорає і дуже-дуже смачна. По густоті хтось може любить густіше кашу, то можна її варити трішки довше, а хтось любить рідше, тому можна вже насипати. У мене син любить трішки таку, скажімо так, густу. Я люблю більше таку рідку. Додала шматочок масла і можна вже снідати.
Сина покормила, тепер роблю нам з дочкою сніданок. У нас будуть ліниві вареники. Для лінивих вареників саме головне, щоб був смачний кисломолочний сир. У мене домашній. Одне яйце, трішки цукру, дрібка солі і борошно. І, до речі, борошно у мене теж було польське, воно дуже мені подобається, хочу його купити ще. Ось роблю такі ковбаски з тіста, потім розрізаю і ось такі вареники у мене ліниві виходять. Я вже поставила каструльку для водички, буду відправляти, вони дуже скоро варяться ось так, і буду насипати вже нам сніданок з дочкою. Ось такі смачні, свіженькі, ліниві варенички у нас виходять на сніданок. Із замороженою малиною це дуже-дуже смачно. Всім смачного!
Ще я вирішила прибрати холодильник, бо він у мене такий, ну, доволі брудний, скажімо так. Таке щонедільне, скажімо так, прибирання. Буду використовувати ось цей спрей, мені він дуже подобається, класно справляється і, мені здається, додає ось блиск і якусь білизну моєму холодильнику. Я брала його в Аврорі, здається, чи 55 гривень, чи 50 гривень, не знаю. Але він дуже економний, ось так скажу. Бачите, я два рази користувалася і майже можна сказати, що я їм взагалі не користувалася. Дуже мені подобається, що він економний. І так, дівчатка, холодильник мій чистенький, результатом я задоволена. Вже я його включила, набираю температуру, бо він у мене пищить, я відключаю, тоді мию. З розетки я не вимикала, тому що так, знаєте, протирала як на щонедільне прибирання. Ось так. Все поскладала, як мені хочеться їсти, в принципі, є. Єдине, що я приїду, бо зараз плани трішки змінилися. Приїду і зроблю ще печінковий цей паштет. Треба запікати печінку і овочі в духовці, і потім все це блендерити. Хочу зробити, бо так рецепт мені сподобався. І начебто все. Ще приїду, помию свою сушильну машинку, і на сьогодні, напевно, буде це все. Результатом я задоволена. І ще, дівчатка, хотіла спитати, коли ви яйця миєте, перед тим, як класти в холодильник, чи перед уже як готувати? Це цікаво, бо я яйця не мию, як в холодильник відправляю. Тому що робимо закупку таку велику, а я знаю, що коли яйця помити, вони дуже погано лежать. Так, результатом я задоволена. І взагалі, я думала, знаєте, знімати буду відео, як я мию ті контейнери, бо я мила це все. Але я поспішаю, бо плани змінилися, їдемо в одне місце. І мені треба було без камери це, ну, без камери це робиться швидше. Головне – результат, холодильник чистий. Дівчатка, я вже приїхала, їздила я на кладовище до свого лікаря, може хтось мене дивився раніше. У мене був лікар-психотерапевт, і він, на жаль, помер. У нього була така хвороба, рак був. І він в серпні помер, і, на жаль, ми тоді ще не могли відвідати його на кладовище, а тепер сестра, як кажуть, вийшла з лікарні і поїхали разом до нього. Які емоції можуть бути після кладовища? Я не можу сказати, що так, знаєте, важко, просто згадуєш ті моменти з ним, з лікарем, які він давав поради, як тільки ми з ним познайомилися. Знаєте, така світла, світла була пам'ять. У нього, знаєте, немає такого пам'ятника великого. Він був скромною людиною такою, у нього звичайний крест дерев'яний з дерева і фотографія. Звісно, є квіти, так, могилка дуже все акуратно, написано від там жінки, від дітей, ну, все це таке, знаєте, такі стрічки є. Ось, але, знаєте, таке кладовище дуже таке, воно нове, і воно таке величеньке. Так, там хтось пішов. І Дуже багато молодих воїнів загиблих, дуже багато. І побачила дівчину молоду, ну, може, років там, не знаю, до 30. Вона була з хлопчиком, і я так зрозуміла, з мамою. Вони постояли, потім мама забрала сина його, ну, сина, внука, онука. І жінка ця залишилась, боже, як вона плакала. Ну, це така картина не дуже добра, не дуже так моторошно, можна так сказати. І хлопців дуже багато молодих, там 21 рік загинув, 22, є, звісно, і 40, і 45, різного віку, але дуже багато молодих. І це, ну, дивитися дуже було важко. Я ще сьогодні думала поїхати в магазин, ми з сином збиралися, але перенесли на завтра, тому що, ну, після кладовища такі не дуже гарні емоції. Але зараз буду займатися домашніми справами, хочу ще ж приготувати паштет. Ну, життя продовжується і просто замислююся після таких заходів, ну, після кладовища, замислююся над життям, якісь такі думки, трішки-трішки інші. Ось так. Так, пішли готувати паштет, і у мене, правда, сушильна машинка ще працює, вона допрацює і буду її теж чистити.
Дівчатка, нарізала я печіночку, там, знаєте, таке все непотрібне від'єднала від печінки, додала моркву, цибульку і ось зараз полью такими вершками і під фольгою буду запікати у розігрітій духовці на 160 десь градусів 40 хвилин. Побачу, як вона приготується, якщо все добре, блендером це все переб'ю, додам спеції і буде такий собі паштет. Побачила цей рецепт в тіктоці, він мені щось сподобався так, тому я вирішила це повторити.
І поки буде готуватися моя печінка, займуся ще чисткою сушильної машинки. Достала вже фільтри, у мене їх два. Один так більше забирає цей весь бруд, а інший менше. І мені здається, другий, який стоїть, він забирає більше шерсть. Повірте, з собакою і з котом це неймовірна, класна функція. Я це відчуваю. І мені дуже подобаються рушнички після сушильної машинки, вони дуже-дуже м'які. Влітку я практично не користуюся сушильною машинкою, якщо там мені, ну ось цього літа користувалася один раз. А взимку, особливо осінній такий період, більше користуюсь, а коли вже є опалення, то менше. Але вона моя помічниця і теж треба за нею догляд, тому цей догляд я сьогодні зробила.
Печінка і овочі мої приготувалися, достаю, і треба мені достати блендер, буду зараз це все блендерити. Але спочатку візьму миску, відправлю туди печінку і овочі, додам спеції. Я додавала за своїм смаком, ви додавайте за своїм смаком, тому що у нас смаки у всіх різні. І блендерю, і виходить у нас такий смачний паштет. На вигляд він не дуже такий естетичний, але дуже смачний. Спробуйте, вам дуже-дуже сподобається. Всім бажаю гарного і спокійного вечора, днів і ночей без сирен. До нових зустрічей у нових відео.